Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я відходжу, ви мене шукатимете, і в грісі вашім помрете, куди я йду, ви не можете прийти. Юдеї казали, чи не б'є він, бува, себе самого, коли каже, куди я йду, ви не можете прийти. Далі додав, ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я сказав вам, помрете в гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Вони йому сказали, хто ти? Ісус відповів їм, я споконвічний, як уже сказав вам, багато маю я про вас сказати і осудити. Та той, хто послав мене, правдивий, що я чув від нього, те у світі говорю. Вони не збагнули, що він їм про Отця говорив. Тоді Ісус мовив до них: коли ви Сина чоловічого піднесете вгору, тоді знайте, що я сущий, що від себе не чиню нічого, але як навчив мене Отець мій говорю. Той, хто послав мене, зо мною і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. Коли він говорив так, численні увірували в нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
А тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, як Ісус Христос веде розмову з юдеями. І цікаво, Ісус робить порівняння, каже, каже, я з гори, ви з долу, від цього світу, я не з цього світу. Тобто Він показує, яка велика пропасть, яка велика відстань є між юдеями і Ісусом Христом. Чому ця відстань? Чому ця пропасть? Тому що юдеї не впізнали Ісусі Христі Месію. Вони не впізнали Ісусі Христі Бога. Вони не впізнали свого Спасителя. А коли людина не пізнає Бога у своєму житті, коли людина не шукає Бога у своєму житті, тоді також є велика пропасть. Тому що ми є відірвані від Господа Бога, ми є відірвані від джерела життя, від джерела любові, від джерела радості, від джерела миру і спокою.
Однак кожен із нас є у духовному світі, є з Христом, тому що всі ми прийняли святу тайну хрещення, всі ми стали дітьми Божими. Як ми співаємо, всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І саме, коли ми зодягаємося у Христа, ми відчуваємо Його любов, ми відчуваємо Його присутність у нашому житті. І кожного дня, можна сказати, ми повинні зодягатися у Христа. Як зодягнутися у Христа? Це наша думка до Господа, це наша молитва, це є святі тайни, бо ми зодягаємося у Божу ласку, ми зодягаємося у те, що є найцінніше, коли ми шукаємо Бога в нашому житті. Ісус Христос говорить, каже, що не впізнають мене, поки не буду піднесений на хресті. Піднесений на хресті – це тяжко казати, коли ти знаєш, що тебе чекає, які тебе чекають терпіння, які тебе чекають муки, що тебе чекає зрада від найближчих людей. Однак Ісус про це, попри це все говорить, що Бог, тобто Батько, є зі мною, що Він мене не залишає, що Він мене не залишив, і що я люблю Його, і Він любить мене, бо я виконую Його святу волю. Які це є глибокі слова – бути з Богом у час терпінь, бути з Богом, коли ми знаємо, що з нас хтось насміхається, не носити образи, але, Господи, я є з Тобою, я не боюся нічого, Ти є мій батько, Ти є мій Спаситель, допоможи, благослови, спаси, сохрани, Господи, будь зі мною. Я завжди чиню те, що йому до вподоби. Бачимо, це також є золоті слова – чинити Богові те, що є йому до вподоби. А що Богові є до вподоби? Напевно, що Бог хоче, щоб ми були щасливі. Та й кожен батько бажає своїй дитині, щоб дитина була щаслива, щоб дитина раділа життям. Як бути щасливим? Як радіти життю, коли це все тисне на груди, коли ми маємо багато різних терпінь, маємо багато різних проблем? Радіти – це означає бути з Ісусом, сказати: Господи, я маю цю проблему, Вона мене тисне, я не можу нічого зробити. Але, Господи, я знаю, що в Тебе немає нічого неможливого. Я знаю, Господи, одне, що я Тебе люблю, і Ти не дозволиш, щоб ці проблеми мене з'їли. Господи, допоможи, я це довіряю Твоїй всемогутній долоні. І молитися щиро, а Бог ніколи не відкидає дитини, яка прибігає до Нього з дитячою довірою, яка прибігає з любов'ю, але обов'язково допоможе. Вчимося від Ісуса, вчимося бути з Господом, бо це є найбільше щастя на землі. І не тільки на землі, але також і на небесах. Також сьогодні ми молимося за душі померлих, і напевно, що якби Бог дав ласку зустрітися з ними, вони би сказали, що діти, внуки, живіть з Богом. Бо це найбільше щастя, яке тільки може бути. І це є правда, бо навіть читаючи притчу про багача і Лазаря, ми бачимо, як ця зустріч відбулася, коли багач каже: Господи, каже, дозволь, щоб я хоч сказав своїм рідним, каже, що вони покаялися в своїх гріхах, що вони не робили гріха, що вони жили з тобою. А Господь каже, мають, каже, наставників на землі, нехай їх слухають. І це свідчить про те, що ми повинні прагнути до щастя, шукати щастя в Бозі. І ці слова Ісуса Христа є золоті. Шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться. А що є Царство Боже, каже апостол Павло, це є мир, спокій і радість у Святому Дусі. Коли ми знаходимо Христа, коли ми вчимося довіряти, ми знаємо, що Він нас не підведе. Тоді ми маємо мир в нашому серці, тоді ми маємо радість, що ми маємо такого небесного, доброго, люблячого Батька. Тоді нам не страшно, бо ми знаємо, що з нами є Бог. Як співаємо в стихирах на вечір'я, з нами Бог, розумійте, народи, бо з нами Бог. Отож, будьмо з Богом, будьмо щасливими. Амінь. Слава Ісусу Христу!